Ну що ж, видалася все-таки погода сьогодні. І їдемо з вами до лісу. Я вибрала такий час, ну, там дуже мокро ще в лісі, звичайно, але мені потрібно набрати трошки моху. І хочу подивитися, що там по грибах, тому що оці такі дощик і оця тепла погода спровокує ріст підпеньок. Ну, не знаю, за щось краще не, не знаю, чи буде. Ті самі моховички, які раніше були дуже активно. Але чомусь останніх кілька років я не бачила моховиків, але підпеньки були. Були осінні. Поза минулого року я збирала доволі таки активно, досить багато їх було. І я минулого року там, де я бачила, не було, тому що було досить така суха осінь. Ось, літо було теплим, але мало дощів було, і тому, певно, тих опеньок і не було. Але цього року повинні, з погляду на те, що погода зараз досить така тепла, я б сказала, осіння, це от кінець сьогодні, двадцять восьме жовтня маємо, але сьогодні маємо зараз от чотирнадцять градусів тепла. Так що я сподіваюся, що щось, можливо, мені вдасться знайти. Ну і беру вас з собою. І залишається два дні до, до свята Хеллоуін, тому що тридцятого на тридцять перше будуть ходити наші дітки в костюмах і будуть випрошувати солодощі. Ну, свято, яке святкується в усій, напевно, Європі. І повільно-повільно це свято переходить і до України теж. Може, це свято привезли, мабуть, ті люди, які побували за кордоном. І це чисто для жартів, для дітей, напевно, швидше всього. Ось, а ми їдемо до лісу. Майже нам буквально до лісу чотири хвилини. Не є так далеко, тому що цей лісок, куди я їжджу, він знаходиться прямо в самому місті, в межах міста, фактично. Сьогодні понеділок, але в нас вихідний день, який називається Bank Holiday, тобто це кінець кожного сезону. Маємо один такий додатковий вихідний день в понеділок.
А ще до того якийсь матч в місті, тому так багато машин і людей. Так, а нам направо. Ось як гарно сонечко присвітило. Можливо, навіть нам пощастить без дощу погуляти по лісі сьогодні. Бо на вечір обіцяють знову сильний дощ і завтра весь день дощ. Чого я й вирішила поїхати сьогодні. Могла б поїхати завтра. Десь так о першій я закінчую роботу, можна було би поїхати, але завтра буде дощ, а мені потрібно без дощу. Так. Ой, бачите, там веселка яка гарна. Прямо між деревами зараз ми. Подивіться, попереду, вон там прямо між деревами. Бачите, веселка як гарно просвітилася. Проявилася. А ми наліво. Залишимо її трошки збоку і їдемо з вами до лісу. Тут вже почали прикрашати будинки до свята, до Хеллоуін. Тут є дуже багато. Будемо їхати потім на зворотньому шляху, обов'язково трошечки призупинюся, покажу вам дуже гарно прикрашений будинок. Ну, переважно молоді батьки, в кого маленькі діти, прикрашають будинки дуже гарно. Ну, це на один день всього. Так.
Та там з правого боку така гарна веселка. Не можу вам показати, бо я за рулем, за кермом. Гарно освічує так пагорб. Але зараз ми повернемо туди в ту сторону направо і можна буде бачити, якщо вона ще не сховається. Ну, буквально дві хвилини ми вже будемо в лісі. Побоялася я їхати в той дальній ліс. Чомусь минулого разу, як я туди поїхала, було мені сумно вдома, і я поїхала в той лісок, де ми часто гуляли, коли Гектор був ще маленький. І якісь три особи слідували за мною. Мені стало лячно. І я повернулася з півдороги. Ну ось буквально тут вже недалеко. Так і видно кусочок веселки. Ну, а нам наліво знову. Ось ми вже в межу лісу заїхали, але проїдемо туди далі, на ту дальшу площадку, і там зупинимося. Такий ліс цікавий став восени, кольоровий. І рудий, помаранчевий, червоний, ну і зелений. Листячка багато опало. О, собачка. Гарно як. Ну, хоч трошечки. Мені потрібний цей такий якесь поєднання з природою, бо мені так бракує цієї енергії. Дуже мені прикро, на душі недобре. І потрібно десь поновитися. А дерева, природа дає отаке розслаблення і поновлення. Так що дуже мені бракує. Вже трошечки видно веселку. Зараз я буквально за деревами. Зараз я припаркую машину і постараюся вам показати.
Сюди, мабуть, зайти потрібно було. Можливо, там краще. Зараз десь ми ось тут знайдемо місце і запаркуємося. Ось отак. Ну, ось ми вже під'їхали. Поїхали. Пам'ятаєте, оця площадка дитяча, де колись ми гуляли з Гектором теж. Машина, яка продає морозиво. І от там буквально ось в цьому місці, бачите, ще трошечки видно веселку. Буквально трішки-трішки ще її видно. Ось. А ми йдемо з вами он туди, в той лісочок. Зараз ми там погуляємо. Він, бачите, дійсно такий зробився рудий, наче. Наче його пензликом пройшлися по ньому. Промалювали. Ну, ми помаленьку йдемо туди. Ну, а тут такий великий стадіон, де тренування проходять із футболу. І отам, бачите, отам далі. Там є по нашому ірландський футбол, який називається херлінг. Ось тут теж, бачите, по регбі. Тут проходять тренування дітки зі шкіл. Є у нас школа футболу. Тут теж вони тренуються, команди. Тут так проходять навіть такі місцеві змагання, де приходять глядачі, навіть ввечері, бачите, дивіться, який високий оцей паркан. Це коли грають матч в регбі, оці от ворота, бачите, такі високі білі. І там навіть є от по периметру довкола ліхтарі такі масивні, такі, я б сказала, міцні. Ось, ну а ми вон туди зараз доріжкою вниз до лісу. І трошки погуляємо в лісі, подивимося, що там у нас є.
Ну ось це я, привіт. Ідемо з вами до лісу. Ось пройшли таку доріжку вже, бачите, доволі багато. І поглянемо, що ж тут у нас є. Горіхів ми збирати не будемо, бо горіхи, мабуть, вже всі на землі. А ми заходимо з вами ось таку красу. Ну ось, отака собі галявинка, гуляють люди з собачками. Ми не будемо показувати людей. До речі, дуже навіть неподалік, десь ось отут. Я була знайшла на дереві, ну, зараз немає, дуже багато плюща, об, буквально обплітає все довкола. Дивіться, як він високо, це плющ. А ми з вами йдемо трошечки далі. Спішити не будемо, просто погуляємо. Подивимося, що тут цікавого. До речі, навіть дуже добре, бо листя ось таке, бачите, воно руде. А якщо є десь грибочки, то ми зможемо навіть їх побачити здалеку. А ось оцей мох навіть мені дуже би добре підійшов. Бачите, ось таке цікаве воно. Такі кубки, таке от що з каміннячка. Він дуже гарно приростає до, до дерева. Було б навіть чудово. О, тут доріжка теж є. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, я колись ходила цією доріжкою. Але ми виходимо нею вон туди. Тут є ще одна вже на вихід з поля, а ми підемо, на, мабуть, не сюди, а ми підемо в цю сторону. Люди ходять пішки, гуляють, а ми підемо великою стороною. Ми підемо ось сюди. Там можна було би подивитися сосною. Угу. А я...
Oh yeah.
Може, щось цікавого побачимо. Дивіться, бачите, теж ось такий мох, він росте на гілочках. Якщо його отак зняти, бачите, о, і ось отак потім його присадити на гілочку, він буде рости. Так що дивимося. Я. Зараз ми піднімемося от сюди. Я тут щось була побачила. Ага, отой мох я побачила тут. Бачите, ось отакий мох. Він росте на корі, і його можна брати. І він, до речі, дуже гарно потім приростає до дерева. Бачите, дивіться. Звичайно, тут на них повно всяких жуків. Ось, бачите, його можна, він приростає. І такою шапочкою гарно буде. Такими грубими краплями почав падати дощ. І так гарно росте папороть. Прямо з дерева. Бачите, дерево оплетене плющем і папороть росте з неї, з нього, прямо на ньому. І тут є ще папороть. Я трошки моху взяла, набрала буквально трішечки. Ось які гарні кущики. Дивіться, як сонечко просвітило, як гарненько видно тут. Там і листова папороть он поруч, бачите? Ось вона. І великий отакий кущ папороті. Ну, ми пройдемося трішки тут. Дивіться, тут прямо ці гриби, але це вже їх хтось ногами побив. Бачите, це ось такі. Вони пахнуть якимось гірким. Такі, наче вони подібні чимось до груздів, але вони доволі гіркі, їх не можна збирати. Ну, тобто вони, не, вони напів'їстівні, тобто умовно їстівні. Їх можна їсти, а можна і солити. Квашені вони дуже добрі, такі як грузді, от що по типу груздів. Так, що у нас тут? Можна подивитися он ще. Але знаєте, що є? Дуже багато в ірландському лісі є оцих білих, ось такі самі, бачите, вони ростуть ось тут. Ось. Але є і бліда поганка, і треба бути дуже обережному. Тому що після того, як береш в руки бліду поганку, бажано руки помити. Тому що залишається оцей, бачите, ось є собі такий грибочок, але це зовсім не те. Вон тут, бачите, знову такий теж він Його навіть нічого не їсть, він білесенький, бачите, який ось. Перепончатий знизу. Але його нічого не їсть, ні слимак, ні жучок, бо воно дуже гірке. Його треба, коли перед посолкою, його треба зо три-чотири рази замочити у підсоленій воді. І треба полоскати, напевно, за п'ять-шість разів, щоб можна було вже їх потім засолити. Так, а ми... Я залізла в такі непролазні якісь хащі, чесно кажучи, думала, що там щось може бути, але я поки що не бачу тут нічого. Йдемо на доріжку. Йдемо далі. Доріжка йде донизу, а ми трішечки звернемо зараз з доріжки і подивимося, що тут. Тут багато дуже... Ну, знову, бачите, як гарненько росте. Папороть прямо росте, наче з дерева. Насправді вона росте на корі, зверху на корі. В неї корінчики дуже тоненькі. Ось отак. Дуже багато дерев, яких покидали, вітром покидало, поламало. Цей шторм, дуже багато гілок. Теж дуже-дуже багато. Нічого такого цікавого не бачу тут. І тому йдемо далі. Виходимо на доріжку. Вон як дерево, кусок його зламало, кавалок торчить. Бо та омела оплела, повністю була. Дерево з'їла його. І залишилися тільки отакі обробки. Йдемо далі. Виходимо звідси. Бо тут, чесно кажучи, каміння дуже і коріння від дерева дуже припало. Листям і не видно, можна так зашпортнутися. Можна десь собі наробити шкоди. Дивіться, як там гарно галявинка така.
Що це там побачила? Цікаве, зараз пройду і вам покажу заодно. Сама подивлюся. Так поламало гілки. Все поламало тут. Дуже-дуже. А це листя. Тут, до речі, клени дуже багато. А з клена капає така водичка, яка навіть трава не хоче від неї рости. Ні, тут нічого немає, тут каміння. І ми вертаємось назад. Ось. Бачите, омела. Як я вже вам казала, дивіться, вона тільки відквітла і знову на ній бутони. Одні квіти відквітають, зав'язуються коробочки, вистрілює насіннячко, а інші вже гілочки нарощують квіти на нове покоління, знову на нові квіточки і на насіння. Так, тут дуже багато папороті, і тут нічого не може бути з грибочків. Моху трошечки я вибрала, ну, багато не взяла, тому що такого, як мені потрібно, моху немає. Ось, я помаленьку йду далі. Щось буде цікаве, ще вам покажу. Та лавочка, щоб хтось міг собі сісти перепочити. Навіть є табличка на лавочці. Давайте подивимося, що у нас тут пише. Memory of Mullingar Woman. В пам'ять про жінку з Мулінгара. Мулінгар – це таке місто. Бер Рош. A much loved. Вона була дуже улюбленця, улюбленцем е, straight talking. Witty, любила dog loving, любила собачок, любила дуже спілкуватися з людьми. Працювала в бібліотеці в Енісі. Вона подорожувала по світу, проводила свій час years, допомагаючи в Камбоджі. Але це місце було її улюбленим місцем в Енісі. Ну ось, бачите, від друзів. Друзів і знайомих. Ось так, бачите, в пам'ять про таку людину установили лавочку, де люди можуть відпочивати, де можуть присісти, гуляючи, старші люди, дітки. Ось так. А там, дивіться, як отам перевернуло величезне дерево. Зараз я вам покажу. Тільки перейду от сюди і покажу вам. Дивіться, як он корінням догори. Бачите, вон воно.
Перевернуло велике дерево. Дійти туди я не маю змоги, бо тут дуже багато накидано всяких гіляк. Але бачите, дивіться, яка велика коренева, широка. Ні, швидше всього, це якась така стара сосна. Ось перевернуло її догори корінцями. Ну і тут дуже таких каміння багато. До речі, зараз, як я вже сказала, листя дуже багато нападало. Бачите, дивіться, які каменюки. Ось, листя нападало, і ти не бачиш, куди ти йдеш. Так що я не хочу, я вмію десь впасти, ногу зламати. <laughs> Це в мене така моя тема. Дивіться, який камінь величезний. Весь поріг, поріс мохом. Зараз я попробую, може, з нього трошки моху вдасться мені зібрати. Хоч трошечки, тому що цей мох дуже гарно проростає до блоку. Ну, дивіться, який там рядочок отих грибів теж. Бачите, вони такі наче рядовки. Але рядовки є різні. Так що ризикувати не будемо. Ну, якщо є такі гриби, значить повинні бути і наші підпеньки. Зараз ми підемо.